Це Serg і п'ятий вимір час. Це такий неповний вимір, тому що в верхніх сферах його немає як такового, а в нижчих сферах і в нашому житті він є. І сприймається по-різному. Окрім цього, я думаю, кожен з вас таке мог підмітити, коли проходиш одну і ту саму відстань, то за 10 хвилин, то за 15 хвилин. Або на машині проїжджаєш за 2 години, а потім з тою самою швидкістю за півтори години і думаєш, як так? Отож, час гнучкий, він як матерія. І окрім цього, він буває ще вертикальний і горизонтальний. Хто хоче більше понуритися в цей вимір, бо тут багато душ втілювалося для пізнання цього виміру, рекомендую заходити на мій канал, посилання то дам в коментарях. Там були короткі відео про світло та час. Отож, Saint Serg, всім гарного настрою, п'ятий вимір.